Історія про мої листи та терези долі. Іноді я повертаюся додому після довгого дня, коли я приймаю людей, допомагаю, підтримую, підбадьорюю. Ну і вже якийсь час впав в крісло, відкриваю пошту на телефоні, а там чергове геніальне послання. Ми 2 роки спостерігаємо за вашою діяльністю, ви приховали мільярди і заплатіть нам один біткоін, іначе у вас будуть проблеми. Бо дурня. Такі листи отримую по 30 штук на місяць. Я щоразу усміхаюсь. Чому? Бо я давно зрозумів закон долі. Він такий: радість плюс хвала є везіння. Хвала зміцнює, а зло лише перевіряє, наскільки я внутрішньо стійкий. Якби я почав злитися, чаша хули на моїх внутрішніх терезах перевісила б. А я обираю інший шлях. Я дивлюся на такий лист і думаю: дякую Всесвіту, невідомий доброзичливицю. Раз ти витрачаєш на мене час, значить, я живу недаремно. Видаляю, блокую все. Нуль реакції. А на наступний день до мене приходить людина і каже: Андрій Андрійович, завдяки вам у мене з'явилася віра, що все може бути добре. І в цей момент мої терези долі знов тихо перемикаються. Радість перемагає зло. І в мене є висновок. Зло завжди буде стукати у всі ваші двері, але зайти можна лише тоді, коли ви на нього реагуєте. Я ж обираю шлях творення, і світ відповідає мені тим самим. Не боріться, будьте добрими і доброзичливими. Як ви рахуєте?